Ви звертаєтеся до суду? Тоді вам потрібно знати про судовий збір – обов'язковий платіж, який сплачується при поданні позову або заяви. Закон України про судовий збір визначає розміри ставок судового збору для різних категорій справ, порядок його сплати та повернення, а також категорії осіб, які звільнюються від сплати збору. Актуальною є стаття п'ята «Пільги щодо сплати судового збору». Звільняються від сплати судового збору особи з інвалідністю першої та другої групи, позивачі у справах про стягнення аліментів, відшкодування шкоди, завданої каліцтвом чи смертю годувальника, учасники бойових дій, особи, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, органи прокуратури та органи влади у справах, що стосуються захисту прав неповнолітніх та недієздатних осіб, позивачі у справах про дискримінацію та порушення прав споживачів. Чому це важливо? Якщо ви належите до категорії осіб, які мають пільги, ви можете звертатися до суду без фінансових перешкод. Закон забезпечує правосуддя для соціально вразливих громадян. Тому не переплачуйте за правосуддя, знайте свої права. Купуйте закон зараз і використовуйте свої можливості наповну. Якщо ви не впевнені у своїх правах на пільгу, він вам допоможе розібратися. Посилання на наш сайт є в шапці профілю.